У нас є конкуренція, Юра. Але нікого на ставку нема. Дві машини. Може, риби нема? Всім привіт, рибацюги! Сьогодні 3 березня ми відкриваємо карповий сезон. Ми на водоймі WINFISH. І також тестуємо новинку від Ukrfish. Буде новий смак у 2024 році. Буде універсальний смак, це в нас горох кукурудзи. Розмішуємо наш ліквід. Так, добрали ми води до баночки. Зараз гарно баночку замішаємо. О. Ну і враховуйте, зараз температура води дуже низька, то треба, щоб пелець настоявся хоча б 10 хвилин. Хоча б 10. Так, замішали. Зараз ми ще трошки потрусимо. Все, 10 хвилин. Ну і гарного вам всім дня.
Та, Олег зняв супер початок.
Сьогодні 3 березня ми відкриваємо карповий сезон.
Так, ну що, у нас відкриття карпового сезону. 3 березня. Так, тут мої фідера стоять. Тут люлька з підсоком. Робоче місце їх. Олег вже заряджає перший флет.
Пластилін.
Поки що пластилін будемо ліпити, так звану сипу. Поки пелець настоюється.
О, взяли пісок. Сектор засипаний піском.
Так, можна <laughs> додати до флету його трошки.
Там не використати.
Так, і будемо закидати зараз. Треба було потренуватися хоч.
Наш.
Так кинеш.
Кліпси.
Та десь так і стоїть 50-60, певно. Так, перший закид. Є, пішов. Тепер головне мені закинути. А то без привички, думаю, буде так просто. Але буду зараз пробувати.
Там в мене кліпси.
Так, ну що, перший закид. На твою?
Ні.
А я навіть не бачив, де воно впало.
Я став право.
Воно впало направо.
Так, так.
<laughs>
Ну, залетіло отако от кусою.
Я казав, що не так все просто буде.
То не то, то все правильно.
Давай його підсак.
Ні, тут ще якась блесна.
О, це я зловив.
І блесну. І гілянка є.
Хотів перекинути флет, а там ціла і цей, гірлянда ціла, ні?
Ще є, ще тяне.
Більше нема нічого, певно, ні?
Та хватить?
<laughs> Що хватить, ні? Скільки можна? Зараз будемо дивитися, що там таке. Так, витягував я. Я флет хотів перезакинути і от зачепив, коли витягував такий спомб. А він ще виявляється з тих таких недорогих. <laughs> Фоксовський. Клас. Якраз хотів придбати на сезон. Отакий трофей поки що. <laughs> А риба не клює. Так, ну що, у нас вже 10:40. Закинулись ми з 9 і це вже третій перезакид у мене. Поки що покльовок не було. Олег пішов по інших секторах подивитися, що там в хлопців робиться, чи є якийсь рух, чи нема. Ну, у нас поки що глухо. Одне, <laughs> що тільки витягнув трофейний спомб. І там ще якась вертушка була, пружина, але то все ми склали в пакет, і купу жилки всякої, щоб риба не запуталась, то все склали в пакет і викинемо при від'їзді на сміття. Так що пробуємо. Кидаємо. У мене шості і восьмі попапи, в Олега восьмі. От ловимо на такі Ukrfish. І також використовуємо їхній пелець. Також минулого року ним ловили. Отакий, це якийсь експериментальний, якийсь рибний смак з якимось додаванням печива чи чого. Якийсь отакий. Ну, ніби мав би бути робочий, але поки що кльовочок не було. Ну і в нас надія десь на годинку 12, такий період між 12 і 3, коли буде сонце в висоті, буде світити саме сильніше, гріти і, можливо, рибка тоді щось почне харчуватися. Ну, але то тільки наші здогадки, як воно буде насправді, то все побачимо. Так що чекаємо.
Так, ну що, поки риба не клює, то хоч можна розказати, на що я ловлю. Так, в мене два фідера довжиною 3,60. Це Golden Catch Verte-X, 1,70 грам має тест, 1,90. І тут стоять катушки в мене Golden Catch Passion, чи хто яких, Passion, хто яких називає. 4000 дві, і на них намотана 0,25 жилка, якась Kalipso, здається, ну така дешевого сегменту. Сигналізатори також Golden Catch. І все, другий раз поки що перекинули, покльовок не було. Ой, пташка співає вже по весняному. Так що ми в очікуванні. Ну що, перша покльовка. Ух, паровоз. Олег! Олег! Так, кличемо Олег. Така була покльовка, що аж чуть не потягнув вудку. Такий був паровоз, що чуть не забрав мій цей, коротше, фідер. А я собі сидів, знаєш, на розслабоні собі сижу.
Давай сюди.
Ну я його, походу, буду довго тягати, бо він так потягнув, що просто.
Вже не дурні приїхав. Ти чуть-чуть фракціон затягни.
Та я, наоборот, переживаю, щоб він не зійшов.
Я натяг.
Ну. Ай.
Що, йди туди за ним.
Бо я знизу. Так. Вроді йде наліво. Вроді. Назад вертається.
<laughs> Бач, як воно поїхало.
А то воно так поїхало?
Та, він такого туди потяг. Я не поняв, я подумав, що це правий спочатку, а потім дивлюсь, він аж злетів на землю, знаєш.
Ну.
Я тільки чую пі-пі-пі-пі, і я дивлюсь, а це на землі лежить фідер один. І не поняв, що робиться.
Точно, блядь, треба продавати. Точно треба продавати.
О.
Ти трохи далеко кинув?
Та це якраз той 60 грам <laughs> я кинув його. Ого, він тупо став і навіть не рухається. Пливе. Ой-ой-ой.
Пускай, пускай. Так, у напарника покльовка. Фідер до 90 грам. Фідер гнеться. Але кат не
Не здається. <laughs>
ніяк. Я вже його було за півгодини мене закликав.
Та я ж вже спереживався зразу.
<laughs> Добре, хай йде, помаленьку.
То я ж цей почув. Укрфіша ж почув.
Може витягнути цей фідер, виведеш його на середину?
Ну так, ви витягуй, витягуй. А він і так йде на середину сам. Щоб він ще зараз в твої не зайшов. А, скач за ним воду.
Дура, ти
Та не можу.
не переживай, не закручуй.
Я трохи і розкручую, і попускаю. О, диви. <laughs>
То до завтра. І там вже так. На фідері не так, на фідері такий кайф, що просто. Цей фідер до 90 грам. Там якась тройка, четверка, то воно добре дає джаз.
Ага.
Трохи катушки шкода. <laughs> Зараз тушити треба. Ти не переживай.
Ну ти дивись.
А то по силу має навесні.
Я в шоці.
Ох. Це рахуй, він підійшов і вже так другий раз.
Може, амур?
Ну, хочу того дзеркального. Що запускали.
Дзеркальний теж гарно є. Підійди до мене і встань до гори. Так. Бачу. І вже близенько.
Я боюсь його, Олег. Я дзеркальний.
Чекай, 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 чекай. Я не спіши.
Давай.
Ні-ні-ні, до мене, до мене, до мене.
Дзеркальний. Та ти що? Є. Нарешті.
Все?
Ти що? Є. Нарешті.
О.
О.
Все?
Клас. Ну. Так, що зараз будемо важити? По нулях. Підсак у нас
Мокрий.
815. Не піднім. Всього акуратно.
Тихо, все. Зараз підеш спати. Скільки?
Це не фіксує. О, є.
Скільки?
7600.
Коротше, 7 кілограм.
7675. Мінус 8, 815.
7 кілограм.
Так, рахуємо 7 кілограм. Це крутяк вже. Так, ти що? Пішов. Торпеда. Є.
Та ти що, яка це? Пішов. Торпеда. Yes.
Маєш сюди?
<laughs> В багажнику бери. Диви знов туди. Чого він там клює? Це легенько потягнув, типу пік, потім пік, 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 пік. А во вже тут візьми. Боже, будь ласочка.
Де, я не бачу. Тут я точно до води не. Є.
Чітко.
Дуже гарно.
Ну. Ха-ха. Другий.
Другий пішов.
380 заваж. Крутяк. Так, ну що, завершили ми рибалку. Вон там ще Олег збирається, я вже склав всі свої снасті. Що сьогодні по рибі? Один трофейний карп дзеркальний. Я так і хотів, їхав. І думав, от би зловити трофейного дзеркального було би круто. І так воно і сталося. Ну і потім ще 3200 такий влетів. І все, більше покльовочок не було. Це ми рибалили з 8 до 4 години. Ну, але 3 березня, тільки відкриття було 1 числа на ставку. Така наша спортивна водойма озеро WINFISH, недалеко біля Тернополя. Так що все, всім дякую, що дивилися.